Наші бойові бригади щодня стверджують українську силу і дають окупантам зрозуміти, що на українській землі їм не місце. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Ілля Василищенко – 20-річний військовий з Кременчука, який з травня цього року захищав Україну у Донецькій області. На жаль, 31 липня він загинув, виконуючи бойове завдання. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з героєм. Подробиці далі.
У 20 років, коли попереду ще все життя, Ілля Василищенко вирішив стати на захист свободи та незалежності України. У травні цього року хлопець став до лав штурмової бригади та віддано боронив країну на полі бою.
В зоні бойових дій вони штурмували місто Бахмут Донецької області. Так сталося, що група, з якою він йшов, попала в дуже складне становище. Почався артобстріл. Він залишився на прикритті, група вийшла. На жаль, виходу не було. Наш Ілля прикривав до останнього наших хлопців. Завдяки йому група осталась ціла. Наш Ілля остався на полі бою.
На жаль, 31 липня Ілля Василищенко потрапив під артилерійський обстріл і загинув. Довгий час було невідомо про смерть хлопця, і рідні та друзі до останнього сподівались, що він живий, потрапив в полон та незабаром повернеться додому.
Це величезна для нашої сім'ї втрата. Навіть не уявляєте, яка. Я його шукала, коли він був безвісті зниклий, я його шукала, я думала, що він в полоні. Я займалася пошуком його. У нас до останнього була надія, що ми його знайдемо. Потім, коли побратими нам зателефонували і сказали, що знайшли його тіло, він загинув 31 липня, а його тіло знайшли через 1,5 місяці.
Ілля, він був дуже чуйний, спокійний хлопець, дуже відважний. Він ніколи нікого не ображав, а навпаки, він завжди захищав тих, хто цього потребував. І я можу сказати, що війна забирає найкращих, він був одним з них. В кінці серпня ми думали, що його забрали в полон. У всіх була надія на те, що він живий, але просто він в полоні. Тобто підіймалися всі зв'язки, піднімалися волонтери, ми всі намагалися щось уточнити, щось дізнатися, але це було неможливо. І вже потім, коли прийшла звістка, що Ілля загинув, ми все одно, я чесно кажу, ми сподівалися, що це не він.
На прощання у міський палац культури прийшло багато людей – рідні, близькі, друзі, однокласники. Всі згадують Іллю як світлу людину, справжнього патріота своєї країни. Друзі Іллі зі школи пригадують тільки приємні моменти, пов'язані з ним.
Він пішов захищати нашу країну заради нас. Він поклав своє тіло заради нас, щоб ми жили у мирі і злагоді, щоб ми не відчували того болю, які відбуваються там. Пам'ятаю останній раз, коли ми з випускного поверталися вже пізно додому, він проводив мене особисто, мене проводив додому, приносив на руках через залізні колії, бо в мене боліли ноги від підборів. Дуже боляче, дуже боляче. Ми вшановуємо його пам'ять.
Ілля Василищенко навчався у 9-й гімназії. Провести захисника в останню путь прийшли і вчителі.
Дуже хороший, позитивний. І не по віку вольовий він був хлопець. Він завжди приймав такі рішення обдумані, справедливі. Був надійним, щирим, світлим. Гарний хлопчик. Я, якщо чесно сказати, я від нього чекала такого рішення.
Но завжди тримав своє слово. Сказав, що я оце зроблю, значить, зроблю і зробить обов'язково. Я не знала, що він пішов на війну. Це тільки в началі вересня дізналась, що Ілля загинув. Це біль така неугасаема.
Кременчужани провели захисника Іллю Василищенка, схилившись на одне коліно. Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та подяка герою. Марія Бардаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Наше місто продовжує активно допомагати ЗСУ та оснащувати військових технікою. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький передав одному з підрозділів 10 дронів «Мавік». Детальніше у наступному сюжеті.
Розвідувальні дрони – це очі в небі для наших захисників. Чим більше безпілотників буде у військових, тим вищі шанси здолати ворога з мінімальними втратами. Саме тому Кременчук регулярно виконує всі замовлення бійців і оснащує їх необхідною технікою.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні одній з механізованих бригад передаємо чергову партію дронів. Це 10 «Мавіків 3», які допоможуть хлопцям краще бачити ворога, діяти більш ефективно і наближати нашу перемогу.
Дрони «Мавік» відомі своєю надійністю, якістю та широкими можливостями. За допомогою них українські військові зможуть вести розвідку, виявляти ворожі позиції і у такий спосіб зберігати власні життя. Підвищувати обороноздатність армії – це обов'язок кожного з нас. Разом наближаємо нашу перемогу та віримо в ЗСУ. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 12 повідомлень про скоєння кримінальних правопорушень. Серед них крадіжки, шахрайства та отримання тілесних ушкоджень. Докладніше про ці та інші випадки дізнаєтесь із наступного сюжету.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора в центральній частині міста. Автомобіль МАН під час руху скоїв наїзд на жінку-пішохода.
За попередньою інформацією від очевидців, жінка вийшла на проїжджу частину в межах дії сліпої зони водія.
І отримала травму. В результаті дорожньо-транспортної пригоди госпіталізована до лікарні. Наразі слідчі встановлюють всі обставини, за фактом розпочато кримінальне провадження.
Слідчими Головного управління Національної поліції у Полтавській області спільно з підрозділами Служби безпеки України на території Кременчука виявлено кол-центр, який діяв за шахрайськими схемами.
На місці події було виявлено понад 30 комп'ютерів, також групу молодих людей, мешканців Кременчука, в тому числі неповнолітні, які працювали в даному кол-центрі за певним робочим графіком, мали схему відпрацьовану телефонних дзвінків та виманювання інформації для подальшого її використання, персональної інформації, банківські рахунки.
Перевіряються наразі і факти кредитних зобов'язань громадян, які стали жертвами шахраїв.
Як діють такі схеми? Тобто група людей, які постійно мають у себе певну інформацію про особу, про мешканця області, мешканця України або ж взагалі громадянина. В телефонному режимі телефонують та повідомляють різного роду інформацію для того, щоб жертва повідомила про себе банківський рахунок, коди доступу, доступ до онлайн-банкінгів та в подальшому використовують цю інформацію для отримання онлайн-кредитів, для перерахунку грошових коштів на інші рахунки. І в свою чергу діють шахрайські схеми на території України.
Вчора у вечірній час до правоохоронців надійшла інформація про підозрілу автівку, ймовірно, з боєприпасами.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, зупинили транспортний засіб. Також прибула слідчо-оперативна група, які встановили, що в автомобілі іноземного виробництва було виявлено під час попереднього огляду боєприпас. Наразі його походження встановлюється, боєприпас вилучено. Також за фактом вирішиться питання про відкриття кримінального провадження.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Здійснити мрію дитини легко. Сьогодні стартував марафон написання листів Святому Миколаю у рамках акції «Святий Миколай дітям». Хто ж писав листа та про що мріють дітлахи? Дивіться далі. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з партнерами продовжують реалізацію важливих благодійних проєктів. Один з таких – традиційна та дуже важлива благодійна акція «Святий Миколай дітям». Зокрема, сьогодні вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей висловили свої бажання та мрії у листах, адресованих Святому Миколаю.
Сьогодні стартував марафон написання листів. Це мрії дітей, які знаходяться в соціальних установах нашого міста. Ми до них приїжджаємо, малюємо разом з ними мрії, потім ми виставляємо їх на Фейсбук. Трішечки пізніше ми напишемо пост, в якому вставимо ссылку, де можна буде подивитися, що замовили діти в цьому році. І також можна буде написати там в коментарях про те, що ви готові виповнити мрію дитини. Ми з вами зв'яжемося. І до 4 грудня потрібно буде принести до офісу Святого Миколая, а 6 грудня вже ці мрії, подарунки дітей ми зможемо до них доставити, щоб вони разом з нами трішечки повірили в новорічне чудо.
У день написання листів чудотворцю волонтери влаштували неймовірні розваги для дітлахів. Малеча повністю поринула в атмосферу прийдешнього свята. Діти написали Святому Миколаю свої бажання і тепер з нетерпінням чекають на святкове диво.
Для мене свято Миколая – це радість, диво, дитячий сміх. Я малювала повербанк і хайлайтер. Повербанк, щоб заряджати телефон, коли не буде света, а хайлайтер, щоб рисувати, ну, короче, щоб блестело.
Сьогодні ми малювали листи до Дня Святого Миколая. Я намалювала випрямляч для волосся. Ну, я ніколи прямо на 100% не вірила в свої бажання. Якщо воно збудеться, то збудеться.
Я замовила у Святого Миколая павербанк. Якщо будуть виключати світло, щоб телефон був, ну, заряджений.
Кожен бажаючий може долучитись до доброї справи і здійснити мрію дитини. Оберіть подарунок на сторінці молодіжного парламенту у Фейсбук. Придбайте його і передайте до офісу молодіжного парламенту за адресою вулиця Шевченка, 19/3. Здійснювати мрії і дарувати диво легко. Спробуйте. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Ставлення до їжі в дітей формується у ранньому віці, і саме батьки можуть побудувати міцний фундамент правильних харчових звичок своєї дитини. Дізнайтеся, яким має бути ідеальний раціон сучасного школяра у нашому наступному сюжеті.
Збалансоване харчування – запорука гарного самопочуття та міцного здоров'я. Особливо це стосується молодих організмів, які лише формуються. Аби залишатися бадьорими та енергійними серед щоденних справ, дітям-школярам необхідно здорове харчування з потрібною кількістю жирів, білків, вуглеводів та вітамінів.
Діти – це дуже тендітний біомеханізм, це дуже тендітна лабораторія, дуже тендітний механізм, який дуже легко зламати. Тому неправильне харчування, тому харчування таке, як у дорослого, для дитини воно неможливо. Не можна дитині їсти жареного, в неї ще не та кількість ферментів, не так працює, як у дорослої людини, та ж сама печінка і підшлункова, особливо до 9 років. Не можна дитину навантажувати великими об'ємами їжі, її шлунок не перетравить таку кількість їжі.
Сучасні школярі полюбляють різноманітні снеки та шкідливі смаколики. Проте така їжа нічого, окрім шкоди, не принесе. Чому ж варто відмовитись від швидких перекусів та чим може загрожувати їх надмірне споживання?
Ніяких фастфудів. Що таке фастфуд? Fast – швидка, да? Food – їжа, швидка їжа, швидкі вуглеводи, які дуже швидко засвоюються або, навпаки, провокують додаткове виділення харчового соку або травного соку.
Або ж складні, або ж швидкі оці фастфуди і, до речі, оті всі чіпси і сухарі, які містять надлишок солі і які зазвичай діти їдять, що називається, в сухомятку, не запиваючи водою, вони можуть призвести до тимчасового руйнування слизової оболонки клітин шлунку. Клітини руйнуються, надлишок солі, клітина руйнується. Тому це взагалі вони не повинні бути в раціоні дитини.
Із тим, що категорично заборонено вживати школярам, розібрались. Тож якими корисними перекусами можна замінити фастфуд та сухарі?
На перекуси це горішки, це мармелад, це сухофрукти. Можна, якщо дитина любить поїсти, сухий лаваш, сухий хліб. Не оцей пухкий, да, а сухий хліб. Лаваш, в який загорнути, ну, наприклад, варену курочку з тим же самим огірочком, да, і зробити перекус без майонезів, <laughs> без кетчупів. Краще покладіть туди свіжий огірочок чи помідорчик.
До принципів здорового харчування дитини входить також кількість прийомів їжі на день. В ідеалі школяр повинен їсти з інтервалом не більше як 4 години.
Збалансоване харчування. Їжа повинна поступати в організм невеличкими порціями і через приблизно рівні проміжки часу. І якщо для дорослої людини нормально триразове харчування, то для школярів нормально п'ятиразове харчування. Шановні, маленька дитина, яка прокинулася о 7 ранку, школярик, да, він може чимсь поснідати, перехватити, що називається, да, перекусити чимсь о 7 ранку. Але о 10 годині ранку обов'язково треба, щоб був гарячий сніданок, повноцінний сніданок. А потім вже о 14 годині обід, а потім вже може так зване, то теж гарне красиве слово, підвечірок, або полудник, а потім вже буде вечеря.
І пам'ятайте золоте правило збалансованого харчування. Кількість спожитих калорій має дорівнювати кількості калорій, яку витрачає ваша дитина протягом дня. Крім цього, варто не забувати про водний баланс. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Працівники Кременчуцької міської публічної бібліотеки сьогодні провели екскурсію по муралам легенди Кременчука для студентів льотного коледжу. Учні із захопленням слухали про історію нашого міста. Детальніше про те, як все відбувалось, дивіться далі.
Це великий витвір мистецтва, нанесений на поверхню стіни.
Центром величної панорами є Славута Дніпро як образ плинності часу. Він поєднує Київську Русь з козацькою добою.
Кременчук – місто з багатою історією. Зобразити це вирішила кременчужанка, художниця Оксана Бойко на муралі по вулиці Соборній. Гарні малюнки на будівлі бібліотеки, напевно, бачили вже всі містяни, проте не всі знають, про які саме легенди там йдеться. Саме тому працівники Кременчуцької міської публічної бібліотеки сьогодні влаштували екскурсію для студентів льотного коледжу, які бажають дізнатись про історію нашого міста.
Взагалі, сьогодні бібліотека – це Не тільки книги, це дуже багато заходів в різних формах. Тому один з таких заходів – це екскурсія муралами, щоб люди розуміли, що бібліотека – це зараз такий мультиосвітній центр, який надає дуже багато різноманітних інформаційних послуг.
Під час екскурсії учні поглибились у легенди нашого міста та дізнались багато корисної і цікавої інформації. Кременчуцькі студенти розуміють, наскільки важливо знати та пізнавати історію.
Я тільки недавно приїхав навчатися в Кременчук. Я взагалі мало знав про ці всі легенди. Мені було дуже цікаво дізнатися щось нового. І взагалі було дуже цікаво слухати про це. Тому що без історії не буде майбутнього.
Цікаво було почути про Оксану Бойку та те, що вона намалювала. Що це є культурною спадщиною Кременчуга, то було дуже цікаво.
Відмітимо, що подібні екскурсії проводять для дорослих і дітей, школярів і студентів та загалом всіх охочих містян.
Ми проводили для послів з Литви, для льотного коледжу студентів, але іншої групи, для дітей. Для дітей у нас проводить екскурсію дитячий бібліотекар, а я проводжу для дорослих. І ще проводили для волонтерів. Всі бажаючі можуть записатися на нашу екскурсію муралами, групою чи класом, і ми з радістю розкажемо про історію нашого міста і про історію створення цих муралів.
Дякуємо працівникам бібліотеки за те, що дають таку можливість знати більше про наше рідне місто. Тож наступний раз, проходячи по вулиці Соборній, не забудьте зупинитись біля муралів та роздивитись неймовірні малюнки про справжні легенди Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ближче до вечора на набережній Дніпра у парку Придніпровський почали збиратись шанувальники риболовлі. Чому містяни обирають такий спосіб відпочинку та який був улов, дивіться далі.
Нічна риболовля досить популярна у Кременчуці. Аби зайняти місце вздовж набережної у парку Придніпровському, рибалки приїжджають ще вдень, коли світло. Сьогодні близько 16-ї години біля Дніпра можна було нарахувати близько 30 рибалок.
Не так часто. Ми ж на ніч. Ще тільки питаємося попробувати ловити. Сонце заходить і тоді починає трошки движення. Поки ще не ловимо, ще настраємося ловити. Можна спіймати 5 кг, можна 10, можна 20, можна нічого.
На риболовлю до Кременчука приїжджають навіть з Полтави.
Та десь раз у тиждень. Я сам не місцевий, тому їжджу сюди, приїжджу. Та рідко, взагалі не часто. Тому і не дуже рибак, так от любитель більше, чим рибак. Ляща, тараньку. Ну, минулого разу було добре, непогано, доволі таки.
Не скажу в кількості, але ну такі величенькі рибини були гарні. Ну, коротше, прикольно було.
Такий спосіб проведення часу для багатьох рибалок – це не тільки про ловлю риби. Вони вважають це чудовим способом відпочити від буденності, релаксувати та насолоджуватися спілкуванням з природою.
Подихати свіжим воздухом, прийду до 7 порибачив і пішов додому. Нам що? Штук 10 піймали, і слава Богу, до вечора. <laughs> А так, ну а рибаки, буває, сидять і довше, до комендантської години, то в них більше. Штук по 20, може, піймають таранин. А так, ну.
Отдыхаем, дышим свіжим повітрям. Погода яка, вітра немає, гарна.
Перша покльовка була, та і все. Ну, перву випустив, невеличка мене.
Чому взагалі ходите рибалити, приїжджаєте?
Ну, не за те, щоб, скажімо, количество. Саму покльовку побачити, віддохнути, посидіти. Воно ж не виходить так все, як хочеться.
Деякі рибалки вже мали певний улов та жартують, що більша частина буде для котів. Загалом нічна риболовля – це чудовий спосіб врятуватися від щоденної рутини та насолодитися природою навіть у темний час доби. Марія Бердаєва, Олексій Киржановський, Кременчуцькі новини.
Вже за 2 тижні до Кременчука приїде Арсен Мірзоян з великим осіннім концертом. На кременчужан очікує 2 години улюблених пісень та драйвового шоу від Сталевого голосу України. Аби дізнатись, де замовити квитки, дивіться далі.
Місто топить лід у віскі з колою. Ртуть слухняно приповзла в нулі.
Сталевий голос України. Саме так називають Арсена Мірзояна, який давно став символом мужності і романтизму на українській сцені. У своїх піснях співак відверто ділиться особистими історіями та надихає любити. Вже 19 листопада на кременчужан чекає 2 години шаленого драйву, справжньої чоловічої лірики, яскравого світлового шоу, фантастичної атмосфери і найулюбленіших пісень. Слід зазначити, що від самого початку повномасштабного вторгнення Арсен їздить на фронт, підтримуючи наших воїнів. Його останні пісні «Моя країна», «Вальс Ірпінь», «Херсон» – це закарбовані почуття від побаченого і почутого у звільнених містах.
Джеральдіна, якщо любиш, то не втечеш. Джеральдіна, третій фронт, пам'ятай, де твій.
Квитки можете придбати у касі міського палацу культури, де і відбудеться концерт, а також на сайтах «Інтернет-білет» та «Карабас». Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Слава всім нашим воїнам! Слава всьому нашому народу! Дякуємо кожному у світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково переможемо! Слава Україні!